Перемагати у кожному матчі – таке завдання на новий сезон отримав від керівництва жіночий професійний футбольний клуб «Нафтохімік». Калуська команда у щойно відкритий чемпіонат вступила зі значним підсиленням. Кольори команди захищають три легіонерки та кілька представниць національної збірної України. Решта – місцеві вихованки. У першому турі змагань «Нафтохімік» зустрічався на виїзді з київським «Атексом». Приємно, що калушанки розпочали новий сезон із впевненої перемоги – п'ять нуль. До речі, віднедавна керує діями футболісток відомий прикарпатський тренер Микола Пристай. «Нафтохімік» для нього дебют у роботі з жіночим колективом.
У нас завжди максимальні завдання. Думаю, що для цього нам просто треба ще чисто психологічно підготовити команду, для того, щоб вона боролася за високі місця. Всі інші моменти, і фізична підготовка, і десь і тактична, думаю, це не саме основне на даний момент. Ми, звичайно, цим будемо постійно працювати. А от психологія гравців, готовність боротися в кожному матчі за перемогу, це є основним.
Своїми головними конкурентами у боротьбі за чемпіонство у «Нафтохіміку» вважають чернігівську легенду та харківський «Житлобуд». Саме з останньою командою калуські футболістки зустрінуться на виїзді цієї суботи.